Так, друзі, сьогодні огляд декількох комбайнів. Дуже класні поприїжджали варіанти. Є Масей, є Дронінбурги, так що дивіться, кому цікаво, і замовляйте. Буду показувати вам зараз шістнадцятку таку от. шістнадцятка вся в оригіналі. Якщо хтось буде зараз писати, ой, покрасили і так далі, то це просто помитий комбайн. Просто помитий і гарно натертий, наполірований. А так повністю в оригіналі шістнадцятка. Подивіться, розпилитель весь цілий. Тут, дивіться, ніде нічого не потріскане, як обично в шістнадцятках тріскає, тут заварюють, закрашують. Коротше, состояние шістнадцятки дуже-дуже хороше. Вигрузна, подивіться, повністю рівненька. Покажу вам спочатку огляд по кузову, як вона виглядає, потім заведемо, поїздимо і так далі. Жаточка защиты повністю все рівне, два сімдесят захвата, чи там два шістдесят, якщо бути точним. Мотовило, дивіться, планки всі в оригіналі повністю, не мальоване, зовсім нічого. Шнек також в оригіналі, повністю в оригіналі все. Подивіться, як виглядають пальці. Пальці замінені були новенькі. Е, сегменти теж непогані виглядають, ну, в непоганому стані. Стеблоподйомники всі є. В общем, така от шістнадцятка, друзі. Е, по шинах що? По шинах у нас шини Nokia тут стоять. В принципі, дуже часто зустрічаються на цих шістнадцятках Nokia. Не знаю, по заводу чи не по заводу їх ставили, але дуже часто. шістнадцять дев'ять на двадцять шість шини непогані. Вони не нові, але вони непогані. Ось отак от вони виглядають. Якісь де-не-де невеликі тріщинки є, але шини ще такі, що будуть ходити, ходити. Бортові теж в оригіналі на цих комбайнах. На цьому комбайні, точніше, стоять. В общем, так виглядає шістнадцятка. Хто собі шукає, Перкінс двигун четверка, сімнадцять тисяч євро в Ковелі по послузі Агропошук. Запасна коса також є. Запасна коса в комплекті, циліндрики не течуть, дивіться, все воно чотенько. Решето також є. Ну, їх взагалі три. Одне тут, одне тут і одне з тієї сторони стоїть. А можливо навіть і чотири решета. Зараз подивимося. В общем, такі то справи, друзі. Е- зараз вам все покажу. Тому ставте лайки і пишіть коменти. І набирайте. Зараз йдемо туди. Січкарня Рекорд Кліпер тут. Отак от виглядає, понятно, що на рухомих ножах, бо вони тут тільки на рухомих були в цих моделях. Е- так виглядає він тут от. По решетному стану, решетному станові. Ну, реально состояние рідкісне, я вам так скажу. Дивіться, навіть наконечники ці не міняні в оригіналі. Тут от в оригіналі все, дивіться. Цей циліндрик в оригіналі. Блін, реально состояние дуже круте. Це шістнадцятки. Задні шини, дивіться, теж непоганий стан. Не ідеал, бо є отакі от тріщинки невеликі. Але вони ж, ну, ходити будуть точно, тому що ці старі шини, вони якісні, як і все, в принципі, старе. Нове ви самі знаєте, що воно не особо ходить. Є